Мешканця Ходорова оштрафували на сто дев'ятнадцять гривень за те, що він обматюкав мера в парку. В Кропивницькому відбулися перші змагання з квадробінгу. Українські військові вперше знищили південно-корейську САУ. В Полтаві демонтували пам'ятник російському імператору Петру Першому. Яка з цих новин неправдива?
<clears throat> Про Полтаву.
Чому?
Бо я не пам'ятаю, щоб там був Петру Першому пам'ятник.
На жаль, це теж неправильна відповідь. Дійсно, в Полтаві демонтували пам'ятник Петру Першому, який стояв перед музеєм Поле Полтавської битви. Пам'ятник був одним з головних об'єктів для демонтажу в Україні. І нарешті його розібрали.
Так, а ну зачекай.
Отже,
Полтавська битва, музей. А де ж там цей пам'ятник?
нема вже? Нема виходить?
Вже нема, виходить, да.
Нема. Е, яка була новина неправдива? У Кропивницькому відбулося перші змагання з квадробінгу.